Я всіх вас вітаю у своєму в'язальному просторі в'язані історії з Юлією Савлюк і шлю шалений привіт з Харківщини. Я дуже вдячна, що ви зі мною і мене підтримуєте. Сьогодні буде відео розмовного характеру. Скоріш, це буде такий відео-підкаст. Ви можете спокійно брати в'язаннячко. Мені це подобаються такі розмовні відео, і я хочу їх започаткувати на своєму каналі на регулярній основі. Або я буду десь шукати цікаві теги, питання або теми для розмови, де не потрібно буде, щоб вам щось показувати, а просто говорити. Або я буду знімати, <laughs> сама продумувати теги. І сьогодні буде той тег, який я створила самостійно, сама. І цей тег буде називатися «Моя в'язальна історія». Там будуть питання. Я маю надію, вам буде цікаво пов'язати під такий тег, поговорити, поспілкуватися. Буду вдячна всім, хто підтримає мене з цим тегом, хто дасть відповіді на ці питаннячка, я буду, буду дуже вдячна. Це мій перший такий <laughs> проєкт, я не знаю, як він буде цікавий чи не цікавий для вас, але за підтримку буду всім вдячна. Переходимо на стіл, я буду в'язати просто на столі, медитувати і <laughs> вас туди також запрошую. Хочу одразу сказати, що більшість питань – це питання, які ви задавали у мене під постом, і з них я створила невеличкий для вас тег. Маю надію, що вам буде дуже-дуже цікаво. Тому давайте. Десь якісь свої питання додала, десь якісь питання, які ви мені задавали. Не буду нікого називати, я думаю, кожна людина зрозуміє, про кого йде мова. Тому давайте будемо працювати і відповідати на питаннячка. І, звичайно, саме перше питання, яке багато хто мене може задати, що я в'яжу? В'яжу я свою футболку з пряжі Angora Premium, здається так, я можу, як завжди, все плутати, від Avanti Yarn. Давайте йдемо далі. Перше моє питаннячко. Який я маю досвід в'язання? Якщо ми говоримо про в'язання без перебою, то це десь приблизно років дев'ятнадцять, тобто вироби я в'яжу. В якийсь час я в'язала більше, в якийсь час менше, але постійно я в'язала, і це на протязі дев'ятнадцяти років. Якщо ж ми говоримо взагалі про мій досвід в'язання, коли я навчилася, то я вже багато разів казала на каналі, але кожен раз <laughs> приходять нові глядачі, тому мені не важко повторитися. Гачком я навчилась в'язати тридцять років тому, спицями я навчилась тридцять один рік тому в'язати. Тому який досвід мого в'язання, судіть самостійно, <laughs> як кажуть. Йдемо далі. Наступне питання. З чого саме почалось захоплення в'язанням?
Постійно я, на постійній основі я в'язати стала вже коли я була студенткою в університеті, і мені хотілося чогось незвичного, не такого, як є у всіх. Це було перше. І я щомісяця їздила додому. Я навчалась у Харкові, а сама я з Запорізької області, тому щомісяця я, звичайно, їздила додому. Це займало якийсь певний час. Як правило, це була <laughs> дорога в темну пору доби, і я сиділа в залі очікування, і, ну, звичайно, щоб не заснути, то я там розгадувала, спочатку кросворди були, потім були судоку. А потім я побачила, <laughs> коли купувала один із очередних, <laughs> як кажуть, кросвордів, журнал по в'язанню. І там мені запала в душу дуже класна модель. Все. Я купила той журнал по в'язанню, приїхала до Харкова, купила пряжу. З того часу я почала в'язати. Звичайно, я ще це якраз в той час я ще проживала в гуртожитку, і, звичайно, були <laughs> дівчата, які сміялись з мене. Були такі дівчата, казали різного, але то таке, <laughs> зараз би я їм відповіла, тоді, звичайно, я не настільки була, знаєте, як кажуть, що я могла щось таке сказати. Хоча я і не була, як кажуть, сором'язливою дівчинкою. Ну, ось тоді з цього моменту я захопилась в'язанням. А навчила мене в'язати моя мама. Ми тоді, я в'язала ляльці спідничку, вона мені дуже подобалась. А в школі я навіть, чесно кажучи, на про в'язання гачком, я, чесно кажучи, я не знаю, як навіть я прийшла. Можливо, хтось з однокласниць сказав, бо я пішла на гурток, і там я, звичайно, захопилася цим в'язанням, мені стало дуже цікаво, і я вирішила, що я хочу також в'язати. Тому і розпочала, звичайно, я це в'язання таке. Так, третє питання. Чому вашим хобі стало саме в'язання, а не інший вид рукоділля? Чесно кажучи, це питання не моє, мені задали <laughs> його. Чесно кажучи, навіть не знаю, що відповісти. Можливо, тому що в'язання – це можливість створити індивідуальну річ, не таку, як у всіх, можливість кайфувати від процесу, бо я саме від процесу кайфую. З процесу, ой, сірник, вибачте, <laughs> мабуть, випав. Я кайфую саме від того, що з оцієї моточка пряжі створюється розкішна річ. Так от ти перебираєш петелечки, і в тебе створюється твоя індивідуальна річ. Такої речі немає ні у кого. Це на сто відсотків. Тому я від цього кайфую, звичайно. Я ще вмію вишивати і хрестиком, і бісером.
Могла би цим займатися і іноді вишиваю, хочеться більше, але на це потрібно більше часу. Для того, щоб мені сісти вишивати, мені потрібно, як мінімум, щоб одна година була. Для того, щоб сісти в'язати, мені достатньо п'яти-десяти хвилин вільного часу, щоб я могла там хоча б якийсь рядочок спутати, <laughs> розпутати те, що сплуталось попереднього разу, і пров'язати хоч рядочок. Я думаю, хто в'яже, той розуміє, про що я кажу. Далі йдемо. Яка улюблена ваша в'язана річ? Я вже колись сказала, моя улюблена <laughs> в'язана річ – це кожен раз нова річ. Кожен раз ця річ стає для мене фаворитом. Я в неї закохуюсь, я не хочу з неї вилазити, і є такі речі, які я заносила до дирок, <laughs> можна так сказати. Це футболка моя помаранчева, вона мені просто, я від неї кайфую. Це светрик у мене був фіолетового, темно-фіолетового кольору. На нього є майстер-клас, на жаль, він російськомовний, тому, але я дійсно від цього всього кайфую. Що найбільше подобається у в'язанні? У в'язанні, я вже, мабуть, забігла наперед і сказала, це коли з моточка пряжі ти отримуєш кайфовий результат: светрик, футболочка, іграшка, шкарпеточки, будь-що. Ти просто від цього кайфуєш. Що не подобається у в'язанні? У мене, мабуть, скоріш за все, треба сюди казати, дівчата, це відправляти до пункту топ бісячих і улюблених моментів у в'язанні. Там вони якраз всі ці моменти, які я проговорювала, але ще прямо щось таке сильне, я вже колись казала, що такого в мене немає. Максимальна сума, яку ви готові витратити на пряжу. Зараз, чесно кажучи, я нічого не можу витратити фінансово. А, на те є <laughs> багато моментів і причин. Дякувати Богу та Всесвіту, що в мене є мої запаси, і я можу ними творити. Дякувати за подарунки дівчаткам. Це безцінне, звичайно. І я творю з того, що я маю зараз. Але я ніколи не задумувалась. Мабуть, якби була фінансова можливість, я б купувала все, що я хочу, бо мої хочу постійні, і, мабуть, не тільки я така одна, тому навіть не назву цю річ. Як твої рідні ставляться до твого хобі? Мої рідні, мої рідні ем, Мої рідні. Ну, мій чоловік відноситься, мені здається, до мого хобі. Чим би дитя <laughs> не тішилось, аби не плакало, мені так щось здається. Тобто, ну, йому подобається, що я роблю, я завжди його питаю поради, все. Він мене ніколи не обмежує в моєму хобі, я ніколи не скажу, що мене там чоловік вигоне з дому за ще одну покупку. Я можу сказати: Рома, я хочу це, і він мені, звичайно, купить. Звичайно, в рамках дозволеного я завжди маю межі, я цього, це розумію. Дитина моя не дуже в захваті, коли мама в'яже, особливо, коли він хоче зі мною побути рядышком, полежати, подивитись якесь кіно, а мама не може дивитись кіно без в'язання, бо вона не розуміє, як це можна дивитись кіно <laughs> і в'язати. Просто не лежати. Я не, не можу цього зрозуміти. Звичайно, ми йдемо там на компроміси, ми з ним домовляємося і все тому подібне, але ось так. Інші люди є по-різному, стосовно іншого, по-різному є люди, які це дійсно ти в'яжеш від моменту, ну, в'яжеш, де в'яжеш, знаєте. Тому по-різному. Це залежить від людей. Я вже не дочекаюсь, коли я дов'яжу цю резинку, бо у мене постійно вона плутається. Я взяла дуже довгу льоску, і я постійно тут плутаюсь. Це вже якийсь, це справжня халепа. О, ну все. <clears throat> Ще не один тег я не знімала, щоб я не плуталась в своїх нитках. Не знаю, може в когось все виходить, а у мене завжди якось неправильно. Далі, наступне питання. Що ви робите з готовими роботами? Даруєте чи носите? Дарую, ношу, <laughs> продаю. Ось так. Скоріше за все, правильно сказати. Скільки часу ви витрачаєте на в'язання? Чесно кажучи, по-різному. Від півгодини на день до восьми-десяти годин в день я можу в'язати, в залежності від ситуації, обставин і місця, де я знаходжусь. Звідки берете ідеї для в'язання? З голови, Пінтереста, з Ютубу. Особливо, коли дивлюся старти дівчат, я просто закохуюся в їхні процесики. Ось так. Тому іноді просто якусь річ побачила, іноді у фільмах, у мене є скріншоти з фільмів. Наприклад, там дивилась на телефоні чи на комп'ютері фільм, сфотографувала, заскріншотила якусь цікаву модель. Ось так. Наступне питання. Яка найулюбленіша техніка в'язання?
Мабуть, лицьова гладь, бо я під нею можу методувати, і мені не потрібно зупинятися на чомусь іншому. Я можу спокійно в'язати скільки завгодно і отримувати від цього задоволення. Я можу в'язати, не дивлячись на сам процес. Тому лицьова гладь – це моя улюблена, мабуть, техніка. А, техніка це. Ну, техніка ж правильно. Скоріш за все, правильно, я маю надію, я правильно дала відповідь на запитання. Чи буває втома від хобі і як шукаєте натхнення? У мене, скоріш, не втома, а вигорання від тої кількості процесів, яку я розвела за рахунок спільних проєктів, в які я постійно вступаю. Ого, оце я так розговорилась. <laughs> Е, да, є трішки це вигорання, я вже про це розповідала багато разів. А, чесно кажучи, не дуже хочеться повертатися, бо тема не, не з приємних, але кажу, як є, а, я вигораю. Що роблю я? Я беру себе в руки, відкладаю це все в сторону, всю ту купу, дивлюся те, що мені потрібно дійсно зараз, на вчора, як кажуть, і поступово-поступово просуваю. Якщо мені це вже не цікаво, я перегоріла проєктом, я його просто розпустила. Але це я робити стала буквально, мабуть, місяця два. До цього я якось не могла, мені все здавалося, я ж не можу так, мені це важко, мені треба, треба. Тому треба бути впевненою в тому, що ти робиш, і якщо тобі не подобається, вміти це сказати собі. Далі. Що для тебе в'язання? Для мене в'язання – це релакс, спосіб відпочинку і можливість зарядитись позитивом та енергією. Я не знаходжу заспок... в'язання як заспокійливий метод. Коли кажуть, от від в'язання я там заспокоюсь, особливо багато дівчат почали в'язати з початком повномасштабної війни. Вибачте, але я не можу. Бо коли в мене негатив, я, мені здається, я навіть коли хворію і в'яжу, я маю на увазі застудами, да? Буває, в'яжу, то я потім все це розпускаю, тому що в мене виходить забите полотно. Я і так доволі щільно в'яжу, я постійно, ой, я постійно обираю гачки, там спиці, що більшого розміру, аніж рекомендується, або максимально великий розмір, який рекомендований. Тому, мені здається, саме за цього я і в'яжу Не в'яжу, коли негатив. Тобто для мене в'язання – це релакс, відпочинок і отримання позитиву. Ні, не позитиву, неправильно. І отримання якоїсь жіночої енергії, заряду енергії. Ось так правильно сказати. Алло, для чого тобі канал? Для чого мені канал? Зараз, мабуть, це звичка, бажання спілкуватися з камерою. Мені це подобається. Я дуже довго хотіла цього, але довгий час я не могла зрозуміти, як це все реалізувати. Потім, коли я вже це все збагнула, я не могла ніяк наважитись на це все, бо, ну, як не крути, але це не так просто було. Особливо, коли я це все розпочинала, а, у мене не було такої можливості там купити велику, якийсь штатив дорогий, тобто у мене був взагалі там, у мене була взагалі селфі-палка, яку я вставляла в бобіну, це зараз я згадала, вона в мене довго була. Зараз цією бобіною я користуюся, чорного кольору бавовна, <laughs> і я з цієї бавовни прошиваю оченята своїм іграшкам. <laughs> Ось так. Да, було й таке. Тому канал це, скоріш, мабуть, як і в'язання, це якась віддушина а, і бажання залишити щось після себе. Скоріш так. Чи буває бажання все покинути? Все канал чи і в'язання? Якщо ми говоримо про канал, то були моменти, коли... Ну, у мене не було моменту покинути або видалити. Хоча я знаю таких дівчат, які і покинули, закинули, бо вигоріли і видаляли канали. Я знаю таких навіть дівчат. Але от у мене такого не було, але були паузи. Були паузи, коли я не знімала, нічого не викладала. Були моменти різні. І коли в мене негатив, я також не приходжу сюди. Кажу, як є. А мені просто здається, що людина до мене приходить за позитивом, то я повинна також ділитися з цією людиною позитивом. Ось так. І останнє питання цього тегу. Не знаю, довго він вийшов там чи ні, я навіть, чесно кажучи, не знаю, бо мені не видно камера. <laughs> Я знаю єдине, що я тільки за цей час пров'язала один ряд. Це дуже мало, чесно вам скажу <laughs> одразу. А треба мені швидше трішки прискоритись, бо мені треба ще сьогодні попрацювати. Тому далі йдемо. І наступний момент у мене питання.
Останнє плани на майбутнє. В'язати, творити. Ось хочу два светрики собі. У мене дуже велика купа ідей, і мені хочеться їх просто втілити в життя, мати на це можливість фінансову, фізичну, моральну. І якщо це все буде, то все-все ви це будете бачити. Ну і, звичайно, якщо вам цікаво, <laughs> то можете подивитися мої в'язальні плани на цілий рік, що я запланувала, а також можете подивитися, що ж я планую в'язати саме у січні. Що в'яжу, також це все видно, я все показую і нічого не приховую ні від кого. Ось так, дівчата, вийшла така моя в'язальна історія. Я вирішила об'єднати, об'єд... Я вирішила об'єднати всі питання в тег, які ви мені задавали, і поговорити таким чином з вами. Якщо вам цікаво було, поставте, будь ласка, вподобайку. Не забувайте підтримувати україномовний контент. І якщо ви додивились до цього моменту, то ви просто неймовірні. Я вам дуже-дуже вдячна. До наступних зустрічей у наступних відео. Всім па-па!